Євроскептики, комуністи та праворадикали можуть отримати більшість голосів на парламентських виборах у Чехії третього-четвертого жовтня. Так, голосування не в неділю, а вже цієї п'ятниці та суботи. Центристський урядовий блок «Сполу» може отримати до двадцяти одного відсотка. Від нього зараз Петр Фіала очолює Кабмін. Інша правляча партія «Стан» за опитуваннями набирає до дванадцяти відсотків. Ще менше може отримати інша проукраїнська сила – партія піратів. І сумарно усі вони в найкращому випадку назбирають сорок три відсотки. Невтішні, але не катастрофічні прогнози для України щодо переможців. Поясню чому. Партія популіста-олігарха Андрея Бабіша «АНО» стане переможцем, близько третини голосів. Ультрарадикальна партія ес пе де, тобто партія свободи і прямої демократії, зараз має дев'ятнадцять голосів в парламенті, а матиме двадцять вісім. Це найбільш антиукраїнська партія. Може пройти ще партія автомобілістів. У них риторика не дуже антиукраїнська, вони борються із велодоріжками. Не жартую. Є ще комуністичний антиукраїнський блок «Стачило», тобто досить. Вони можуть отримати шість-сім відсотків. «Стачило» і ес пе де підозрюють у фінансуванні або підтримці з Москви. Цікавий момент. Андрей Бабіш, лідер правопопулістської АНО, словак за походженням, а лідером ультранаціоналістичної антиукраїнської ес пе де є Томіо Накамура, чех японського походження. Чому ж не все так страшно? По-перше, деякі партії за ідеологічною природою не можуть укласти між собою коаліцію або уже заявляли про це. Наприклад, АНО із праворадикальної ес пе де або ес пе де із комуністичним блоком. По-друге, право не затвердити коаліцію, якщо її засади не відповідають законам та інтересам Чехії, має президент республіки. Зараз ним є друг України Петр Павел.